Складні відсотки. Привіт, я Даша, і я розповім вам про складні відсотки. Уявіть, у вас є гроші, і ви поклали їх на депозит в банку. Банк ними користується і за це сплачує вам певні суми, аби ви й далі хотіли довіряти йому свої гроші на збереження і примноження. Фактично, депозит – це позика банку грошей, і він їх позичає під відсотки. Аналогічно, якщо ми позичаємо гроші в банка, то уже ми винні йому відсотки як плату за користування кредитом. Ставка за кредитом або депозитом визначається банком. Так банки і працюють, залучають кошти на депозити під одні відсотки і видають ті кошти уже як кредити своїм позичальникам. Бо від його боржників перебільшують виплати банку його власним кредиторам, тоді його справи непогані. Відсотки бувають прості та складні. Банки користуються обома типами. Складні відсотки ще називають відсотки з капіталізацією. В цьому важливо знатися, аби свідомо розпоряджатися грошима. Хоча депозит в наші буремні часи не найкраща інвестиція. Отже, складні відсотки та депозит з капіталізацією. Для початку слід згадати, як рахувати відсоткові коефіцієнти збільшення та зменшення. Якщо хочеться це згадати, то в нас для того все є, ось відео. В разі складних відсотків їх розраховують за певний період і додають до вихідного залишку. Це і є капіталізація. Вона може відбуватися раз на рік чи на місяць, тож баланс зростає і наступні відсотки розраховуватимуться з цієї більшої суми. І так щоразу відсотки нараховують на дедалі більший баланс. Невже треба щоразу рахувати для кожного періоду, додавати, знову знаходити відсотки, аби збагнути, скільки ми отримаємо наприкінці терміну депозиту? Ні. Нам важливо знати період, за який це відбувається – за місяць, за квартал чи за рік. Погляньте на таблицю. Ось наші розрахунки. Насправді, складні відсотки можна рахувати значно простіше. Зверніть увагу на відсотковий коефіцієнт. Нам слід знати, скільки разів відбудеться капіталізація, і піднести цей коефіцієнт в такий ступінь. Якщо це складні відсотки за 4 роки, то ступінь буде четверта. Розгляньмо приклад. Маємо складні відсотки. Вираз per annum означає щороку. 3 роки під 2,5% річних. Відсотковий коефіцієнт дорівнює 1,025. Підносимо його в третій ступінь. Легко. А ось і інший приклад. Відсоткова ставка 3,6 річних. І щоб дізнатися відсотковий коефіцієнт для одного місяця, ділимо 3,6 на 12 місяців. Ділимо це на 100% і додаємо одиницю. Відсотковий коефіцієнт становить 1,003. Тепер легко робити обрахунки для періодів в 1 місяць та в 6 місяців. Зупиніть відео та зробіть свої обрахунки. Вийшло. Тепер ще приклади. Волонтери пригнали буса за 12 тисяч. Щороку його вартість на ринку падає на 20%. Скільки коштуватиме машина через 4 роки, якщо не згорить?
Пильнуйте періоди, про які йдеться в умовах: 4 роки, 5 років. В першому прикладі мова про знецінення, тому баланс зменшується щороку. В другому прикладі якась смілива людина інвестувала 5 тисяч під 3% з щомісячною капіталізацією. Всього за 5 років капіталізації буде 60. А тепер зробіть обрахунки самостійно і тоді знову запустіть відео. Складні відсотки чи відсотки з капіталізацією нараховуються на щоразу іншу суму. Нам потрібно порахувати відсотковий коефіцієнт і підвести його в ступінь рівну кількості періодів капіталізації.